Правила поведінки в гостях. Багато людей люблять ходити в гості і добре проводити там час. Однак те, наскільки веселим буде проведений час, залежить як від господаря заходу, так і від гостя. Дуже важливо вміти правильно вести себе в гостях. Щоб тебе запрошували в гості, потрібно знати правила культурної поведінки в гостях і дотримуватися їх. Це дасть можливість тобі гарно провести час і не зіпсувати свято. Давайте з вами розглянемо основні правила поведінки в гостях. Збираючись на свято, одягнись охайно, цим ти виразиш своє ставлення до святкової події. Перш ніж вирушити в гості, попередьте господарів про свій візит. Приємний сюрприз у вигляді несподіваної появи не варто робити навіть близьким людям. Адже і в них можуть бути свої плани на день, які ви можете зламати. Приходь вчасно. Якщо вас запросили на певну годину, постарайтеся не спізнюватися. Але приходити заздалегідь теж погана ідея. Можна прийти на 5 хвилин раніше або запізнитися не більше, ніж на 15 хвилин. Не приходьте з порожніми руками. В гості не прийнято ходити з порожніми руками, але дорогий подарунок не завжди доречний. Підбирай свої подарунки в залежності від свята. Будь чемним та вітайся з усіма. Коли ти прийшов в гості, привітайся з усіма присутніми. Спілкуйся з ними ввічливо і привітно. В гостях потрібно бути ввічливими, як і з господарями, так і з усіма присутніми гостями. Не сваритися, не створювати конфліктних ситуацій. Підтримуй гарний настрій. Дуже важливо, щоб ваш настрій відповідав приводу, з якого вас запросили в гості. Якщо ви не вмієте стримувати роздратування або злість, то краще відмовитися від візиту у гості. Під час розваг на святі підтримуй гру, поважай чужі думки. Дотримуйся правил поведінки за столом. Піти вчасно. Погостювавши, ви повинні правильно попрощатися з господарями, не засиджуватись надто довго. Збираючись додому, подякувати за гостинність господарям. Відгадай загадку. Ми на день народження не підемо без запрошення. Вірно, молодці. Якщо в гості ми підемо, то його з собою несемо.
Вірно, подарунок. Рівно прямо сидимо, якщо за столом їмо, молодці. Пташка пташку зустрічала. Що вона прощебетала? Вітаю, молодці! Дякую, малята, за увагу. До побачення!